Привіт! Сьогодні я знімаю все, що на що ловиться кальмар, як його ловити, я вже пояснив в прошлому відео, можете його подивитися на моєму каналі. Підпишіться і поставте лайк, <laughs> будь ласка. Це моя катушка. От фірми Shimano. дві тисячі п'ятсот. На ній намотана нитка. Я не знаю, скільки вона має. Я її не наматував. Отака от катушка. Це катушка, якою я зараз користуюся і на яку я ловлю зараз всіх кальмарів. Тут мій весь асортимент, я вам покажу. Це моя стара катушка. Її трошки треба розпутати. Це на неї я теж ловлю все. З... Ні, зараз я на неї не ловлю. Зараз вона в мене лежить поки що. Вона фірми, <laughs> вона від, теж від фірми Shimano. Ця теж дві тисячі п'ятсот. А, вона однакова, тільки трошки шпуля більше і колір другий. І F X. Ось така от. Це отака от рибка. Стоїть сімнадцять євро. Я сам в шоці. Чого так дорого? От вона світиться в темноті. На неї посвітиш світло, вона заряджається, а потім світиться в темноті. Недовго. Я ще нею не пользуюся. Це така сама рибка, тільки в виді креветки. Має груз три тисячі п'ятсот, та теж має три тисячі п'ятсот. Тут під лапами грузило. Я ще на неї ніколи не рибачив. Потім перебачу, коли буде погода хороша. Ось отака от. От рибка. Є така рибка, вона має груз дві тисячі п'ятсот. Я знайшов її на березі. Не знаю, <laughs> ще ніколи на неї ловив. Вона в мене просто лежить. Це отака от рибка. На неї я ловив дуже багато. Така от має розкрас. Вона тільки діє днем. Дуже хороша. Такі от гачки на них всіх. Став на паузу. Вот, на неї я спіймав дуже багато. Такі от тут гачки. Ставлю. І ось це отака. Ну, таких в мене було дуже багато таких. І рибок в мене взагалі було дуже багато. У мене дуже багато позривалось, дуже багато. Тут гачки не такі якісні, як на тій. Вона дешева. Дуже. І має три тисячі п'ятсот грам грузи. Я закупляюся в такому, в цьому магазині.
Я знаю, що в мене немає підписника, але я хочу його прорекламувати. Називається Песка Ноче і Дія. Це іспанський магазин, там все дуже якісно, дуже дешево. І там взагалі все саме хороше. <laughs> На що я це роблю? От така от чорна рибка. Я думаю, поясняти більш нема що, на неї я теж багато ловив. Така от рибка, це маленька, два п'ятдесят має. Все. Оце такі карабіни. Зараз розпечатаю, вам покажу. Такі от карабінчики хороші. Отакі от, все, забираю. Куплено в Декатлоні. А це от мій спінінг. Зараз я це поставлю. Тут всі марки. Має... Показую надпись. Має два тридцять. Це Каперлан. Такі от. Ну, думаю, це показувати немає смислу, ну, гнеться і то добре. У мене ще є десь багато всякого, але куди я його дів, я не знаю. Добре тоді. На цьому відео кінчається. Всім пока.